Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами робити прогноз. Я думаю, з назви відео вже ви зрозуміли, про що буде мова, бо назва звучить наступним чином. Про те, що Росія буде горіти в пеклі вогнем вічним. Про що я маю на увазі? Передусім, я хочу більш детально розглянути тему так званих новітніх наших розробок, ракети, дрон, яку назвали пеклом. Також хочу подивитися, чи дійсності дана тема з ось цими, власне, ракетами-дронами стосується одного з моїх теж таких про, ну, як передбачень такої фрази, так, яка приходила в енергопрактиках кілька разів, про те, що коли вогонь здолає лід, тоді і буде наша перемога. Ну і взагалі подивимось по даній темі, тому що, як я вже теж сказав в деяких своїх прогнозах і на деяких YouTube каналах, платформах, про те, що двадцять п'ятий двадцять сьомий рік це дійсності буде таким чорним періодом для Росії. Отож, давайте будемо робити прогнозування. Що покаже карта, мені самому, до речі, дуже-дуже цікаво. Кому мої прогнози також цікаві та важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку. Ну і пишіть в коментарях, можливо, теж якісь актуальні теми, на які вам важливо, щоб я зробив розклади, подивився. О, коментарі ваші я читаю. Ну що ж, дивимось по першому розкладу. Чи горітиме Росія в пеклі вогнем вічним, так? двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, найближче. Ну, давайте двадцять п'ятий рік беремо і в подальшому. Перша карта, карта, яка називається «Щастя перевернуте». Все-таки щастя буде в них не так багато, як вони хотіли би. Знову ж таки, сила творчості називається «Наші розумні люди придумують, творчо підходять до реалізації своїх задумів і будуть ще і далі вдосконалювати і ті ракети, і ті дрони, і не лише те, що стосується повітряного простору, простору, але й сухопутнього та водного. Так що, так, полетить ракета-дрон пекло по Росії і по важливих їхніх об'єктах. Матеріалізація ідей – ще одна відповідь, яка дає нам підказку, що розробки наші продовжаться, і відповідь на російську агресію будуть вони горіти в пеклі вогнем вічним. Далі у нас дві карти випадають. <clears throat> Аркан. Сила перевернута, щоб подавити їхню силу. І четвірка кубків. Час покаже, що з того всього буде. Але четвірка кубків – це є карта розкоші. Тобто ми дійсності маємо володіти відповідним потужним арсеналом, який буде на противагу їхньому, і ще й в рази кращий, щоб їм реально було неповадно до нас лізти. Такими темпами скоро дійсності свою вдосконалену ядерну зброю придумаємо. А чого ж? Всьому свій час. Можливо, мої слова поки що звучать дуже фантастично, але я не перший рік вже говорю про повернення Україні ядерної зброї чи ядерного статусу. І, як бачимо, про це теж зараз дуже багато мови. Тому прогнози вкотре збуваються. Навіть те, що зараз здається фантастичним, за кілька років, чи навіть і швидше, вже може бути цілком повністю реальним. Бо такий час і неможливе стає можливим. Далі карта. Бути їм треба уважними та обережними росіянам, з тим, що вони зараз роблять, з тим, що вони зараз говорять, з тим, як вони себе тим більше поводять по відношенню до України. Так, вони зараз вкотре погрожують, що знову будуть бити орешниками і так далі. Я про це говорив, прогноз є по регіонах гарячих точках України, буквально два дні тому я його робив. Подивіться, будь ласка, які там є попередження. Так, загроз ще є багато. Але ми зараз говоримо, чи буде в Україні достатньо сили збройної, вогневої, і чи дійсності може бути це той вогонь, який здолає той їхній лід. В тому числі, скажу так, в тому числі. Тому що розробки продовжуються, і розробки наші будуть вдосконалюватись. Ну і тут карти, бачите, для них, для Росії, це так, як от вкотре глухі кути. Тому що багато чим вони користуються старим, бага-, ну, радянського ще зразка, багато чим вони користуються тим, що десь там запозичили, завезли, привезли з тих країн, які там їм ще допомагають і так далі. Тому в такій ситуації, бачите, а в нас люди розумні, і в нас придумають своє. Давайте подивимось по другому розкладу. Візьму ще цю колоду трішки іншу. Що для Росії чекає? Так там ще ж зараз багато говорять теж, що треба ще в Росії знищити так званий їхній якийсь там тіньовий морський флот. Так, і тим більше їм буде гайки їхній економіці. Там і так все не в найкращому стані. Бо не потрібно було лізти в Україну. І не лише в Україну. Що покаже ця колода? Імператор перевернутий. При таких розкладах, то ще й наголошую, цей період, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік в Росії, нарешті вже може відбутись активна зміна влади і кінець путлерівського режиму. І його офіційне визнання вже не живим. Бо скільки років можна то все вже тримати в секретах.
Карта такої коси, яка все косить. Гарні дрони, будуть ще гарніші. Карта результату з нашої сторони. Важкий груз. В деяких моментах, аспектах не встигають вони за нашими розробками. Просто треба, щоб в нас ті розробки були ще більше їх. От, кількісно мається на увазі. <clears throat> Кількісно. Але по території Росії полетять. Полетять, ще й ой як полетять. Так, нові плани. Таке поховання, бачите, карта для Росії, що поховання. Ото, що десь витягують якихось мерців з тих трун, що ними пробують якось оцей облік підтримувати, но не поможе. Щоб забрались геть з нашої землі. Тому оце дійсності моє таке свого роду послання, пророцтво, ця фраза така ключова, що коли вогонь здолає лід і буде наша перемога, в тому числі це і стосується даного виду ракет. Але ще, ще чогось, ще якогось іншого виду зброї, ще якихось не виключно природних катаклізмів. І всередині в них той вогонь, який наростає, вогонь бунтарства, невдоволення, вогонь оцих, от, як то є таке російське слово, распрій, так, оцього розколу, конфліктів внутрішніх, які дедалі тим більше наростають. І невдоволених, хто є по факту владою путінівською, також кількість їх зростає. Ну і давайте кілька карт ще по цій третій колоді. Так, будемо їм от подаруночки підкидати. Для нас це відкриті нові можливості. Побільше, побільше, кількісно треба. І зміни це все рівно, як Україні принесе. Принесе. Кажу, це один із ключових моментів, тому що такі новітні розробки будуть продовжуватись, а Росія дійсності буде горіти в тому пеклі. Всі ті, хто причетний до жахіть в Україні, до того, що вони скільки років вже принесли біди на нашу землю, бо це вже, по суті, одинадцять років, за це все будуть горіти в пеклі вогнем вічним. І в прямому, і в переносному значенні. Тому що вся ця нечисть буде дедалі більше винищуватись, вичищатись із земного простору, і з усіх інших. Ось такий сьогодні розклад. І роки, які для них йдуть, двадцять п'ятий в тому числі, такі чорні роки. І як тим більше вони не одумуються, а судячи з того, що зараз відбувається, щось одумуватись вони навіть і взагалі не хочуть, і не планують, і, і так далі при тій актуальній путінівській владі, То чим більше вони не одумаються, тим чорніші для них ті роки, двадцять п'ятий двадцять сьомий, і будуть. Тим чорніші вони для них і будуть. Ось такі сьогодні маю для вас підказки та послання. Пишіть, що ви думаєте з приводу даної теми. Буду радий почитати ваші теж коментарі і ваші роздуми. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Світла всім побільше відправляю. І почуємось з вами в нових ефірах, прогнозуваннях та енергопрактиках. Бережіть себе.